Як запитати про фідбек щодо виконаного практичного завдання, якщо отриманої відповіді для тебе недостатньо? Отже, практичне завдання виконано, дотримані всі вимоги щодо оформлення результатів такого завдання і само завдання відправлене на перевірку компанії. Найтривожніше очікування і, а вже ж, велике бажання почути «ми запрошуємо вас на співбесіду». На жаль, може трапитись так, що у відповідь ти отримаєш е, дуже короткий стислий опис або фідбек, з якого не зрозуміло, чому саме ти отримав відмову. Давай розбиратись, що робити далі. Так, дійсно, інколи компанії е, дають фідбек достатньо стислий і не сильно інформативний для тебе, як для кандидата. Давай розбиратись, чому саме так відбувається. Так інколи роблять компанії, бо, на жаль, в нашому суспільстві будь-яка критика сприймається скоріше негативно. Тож так компанія може намагатися обійти некомфортну і, вірогідно, неприємну для тебе ситуацію надання коригуючого фідбеку. Як би це не виглядало, та надання фідбеку – це певна дипломатія. Тож, е, вірогідно, що така ситуація може бути, тому що компанія піклується про тебе як про кандидата і намагається в м'якій формі надати тобі відмову. Як би там не було, та завдяки саме критиці ми можемо зростати та розвиватися. Тож твоє виконане практичне завдання може стати для тебе таким собі тренажером для перевірки власних знань та вмінь. Саме тому варто запитати про розгорнутий фідбек. І як на мене, то це абсолютно нормальне бажання кандидату знати, що саме було не так. Вважаю, що у будь-якої компанії завжди є можливість надати розгорнутий фідбек кандидату по виконаному практичному завданню. Але тут увага! Варто розуміти, що компанія має право відмовити в наданні розгорнутого фідбеку, адже це час спеціаліста в компанії, який буде такий фідбек формувати і віддавати рекрутеру для передачі його тобі. Тож, якщо отриманої відповіді тобі недостатньо, абсолютно нормально запитати рекрутера про надання розгорнутого фідбеку. Як і в будь-якій комунікації, варто використовувати вічливу форму спілкування і добре вказати, що такий розгорнутий фідбек допоможе тобі як кандидату покращити себе і на майбутнє знати, які саме вимоги саме у цієї компанії щодо перевірки і виконання практичного завдання. Якщо я була би кандидатом, то рекрутеру я би поставила запитання наступним чином. Я щиро вдячна вам за відповідь, і мені щиро шкода, що це відмова. Я буду о, вам дуже вдячна за надання розгорнутого фідбеку, адже це допоможе мені зрозуміти власні недопрацювання та помилки в виконанні завдання і стане для мене дуже великою нагодою покращити себе і в майбутньому уникати подібних помилок. Коли ти отримав розгорнутий фідбек, і може статися така ситуація, що він тобі неприємний або не подобається. Я тобі пропоную тоді його відкласти і трішки охолонути. Згодом повернутись до нього і уважно ще раз його перечитати.
Після того, будь ласка, зверни увагу, на які помилки вказує цей фідбек, що саме тобі варто виправити, підтягнути, підучити. Бо саме на цьому ти можеш спертися в виконанні наступного практичного завдання для іншої компанії, або коли ти згодом повернешся до цієї ж компанії, якщо ти дійсно хочеш в ній працювати, то це буде дуже доброю інформацією на майбутнє для того, щоб класно виконати те, що компанія хоче отримати від тебе. Якщо в силу якихось обставин компанія все ж таки відмовляє тобі в наданні розгорнутого фідбеку, у тебе завжди є можливість пошукати досвідченого спеціаліста саме по тій темі, в рамках якої ти виконував практичне завдання, і запитати такий фідбек у такого спеціаліста. Я гарантую тобі дуже багато людей, які готові до менторства і хочуть допомогти саме людям розібратися, що було не так, якось покращити свої знання і поділитися власними знаннями для того, щоб когось десь направити. Звертаю твою увагу, що варто дотримуватись ввічливого стилю комунікації. І навіть якщо відповідь від компанії тобі не подобається, варто просто сказати дякую і звернути увагу на те, що саме компанія тобі написала і що через таку відповідь ти можеш в собі покращити. Тож давай підрезюмуємо. Якщо тобі недостатньо фідбеку, який ти отримав від компанії, нормально абсолютно запитати про розгорнутий фідбек. Будь-яку комунікацію з компанією варто будувати ввічливо, навіть якщо тобі відмовили в розгорнутому фідбеку або наданий фідбек тобі не подобається. З отриманого фідбеку варто виокремити конструктивні зауваження і згідно них пропрацювати те, що варто в собі покращити.